Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, ми якось як члени отого страшного руського міра з пам'яттю про 9 мая, День Побєди. От кожен рік навколо тої дати якісь оці, розумієте, страхітливі танці відбуваються, всі в очікуванні, що ж то буде, тому що це ще ж кругла дата для Росії, яка привласнила собі перемогу ГУЛАГу над Гестапом. Це ж взагалі сакральна дата і сакральна тема. Взагалі на темі побєдобєсія будується сама ідентичність орків. Їм же ж дуже подобається пишатися цим усім, гвалтуванням, як то кажуть, жінок по лінії фронту, мародерством і взагалі дуже великими звитягами, які вони пізніше повторили з точністю до йоти в Бучі, в Ірпіні, і в Ізюмі, і на Харківщині. Тому ну, ось і цього разу теж уже, знаєте, ще навіть нема того 9-го, і наш етер буде відбуватися там в переддень тої дати, але все навколо того крутиться. Що будуть, чи будуть удари, чи будуть то. Ми вже, починаючи, ну, з останніх років війни, перейшли на дату 8 травня. Це єдино правильна дата. Про неї я говорив ще тоді, коли наша гопота сильно далі святкувала Колорадо дату, 9 число. А я й тоді стояв на позиціях, це взагалі, пам'ятаю, навіть ще при Януковичі було, то аж страшно згадати, як то давно було. Знаєте, до історичні часи, певно, тоді ще динозаври жили, може, знаєте, зараз згадую. Я тоді був теж прибічник дати 8 травня як дати європейського світового відзначення закінчення страшної, катастрофічної з точки зору людських втрат Другої світової війни, пам'яті всіх жертв війни. І там далеко не перемоги, тому що, знаєте, це так, це побєдобєсія такими категоріями оперує. Ну, але в нас до війни оця Колорадо трактування 9 мая превалювало. Я завжди перед день 9 травня завжди нагадую соціологію травня 2021-го. І рівно за рік до війни у нас взагалі 31% вважало, що має бути тільки 9 травня, 41% вважало, що мають бути дві дати, 8, 9, але обов'язково зберегти 9, що в сумі давало 72% за День Побєди з пам'яттю про те, що це великий день, що це дуже значиме свято, там і пішло все, що завжди більшовики вкладали в голови. Так, власне кажучи, того року ми вже вітаємо завчасно болота з цією датою. Зокрема, вже другу добу безперервно тривають нальоти безпілотників українських туди. Всі в очікуванні того, якою буде відповідь, а вона буде очевидною. І в цій гонці ушкоджень, гонці, хто кому більше зробить зла і капості, ну ось знову ж таки є ще одна віха, в тому числі оця майсько-травнева. Тому про неї я буду найменше говорити, можливо, два слова скажу про 10 травня. Тому що там одні алконавти на болотах тут погрожували, що для декого 10 травня може і не наступити. Знаєте, ось, ну давайте постукаємо там по чомусь дерев'яному і так спустимо на гальмах цю заяву Медведєва, таку чи погрозу, ну, нема тут що говорити. Я взагалі би про 10 травня сказав, як про дату, тому що, власне, це теж індикаторна дата, тому що 10 травня почалася на західній цивілізації, на просторах Заходу, куди ми все ж таки хочемо примкнути, а не лишитися з руськомірним побєдобєсним, розпочалася ера благоденствія, ера прав людини, ера миру, ера безпеки, затишку, добробуту, заможності, просто всіх тих базових людських цінностей, які роблять людське життя, ну, просто щасливим, рутинно щасливим. І 10 травня в Європі почалася відбудова Європи, шлях до найвищих стандартів, які зараз на планеті Земля, по суті, є й найвищим. Ну, кращого континенту нема. А 10 травня дехто так і лишився жити в сталінському гетто, в цьому бараку, в концтаборі з репресіями, з розстрілами, просто з безправ'ям народу, якого і той народом совєтський народ і назвати безмовного, це бидло населення і не можна. Тому, знаєте, знову ж таки, що таке 10 травня? Для всього світу це початок нормального життя, роблення висновків страшної смертоносної Другої світової війни. А в історії людства все ж таки це є, ну, антропологічна катастрофа Другої світової війни. Ну, це ж вся Європа лежала в руїнах і десятки мільйонів жертв сумарно. От почалося нормальне життя. А хтось далі лишився на тому дні з тою своєю геноцидною натурою і досі там і перебуває, і І от і все, чим є 10 число. Так? В когось це початок красивого, нормального, райдужного життя, а хтось лишився далі своїми тими, розумієте, побєдобєсними наративами, які, ну, чесно кажучи, зараз вже в 21 сторіччі виглядають, ну, просто вже як якась масакра, тому що, ну, замість того, щоб переосмислювати все, чим взагалі є війни, незалежно вже від їхньої природи, просто війни як антропологічні катастрофи. Далі ми бачимо, ну, що хранителем священної війни, священного вбивства, задоволення від війни, від руйнування є, власне, оця це чорна діра світу під назвою Росія. І оце є, власне, теж дуже індикаторно. Світ ставиться до воєн так, як має і ставитися, а ті недонароди далі живуть в своїх ілюзіях про те, як все сакральне і так далі. Тому це теж індикаторні для мене речі. Я взагалі, чесно кажучи, завжди оці травневі дні для мене вони таким завжди є якимось квантовим стрибком в минуле. Тому що завжди доводиться згадувати, в чому нас виховували, яким соусом пропаганди нас поливали. І навіть попри те все, що ми ще не є якісь там дряхлі старички совєтські, але ми, перепрошую, теж з тої епохи, яку ще застали, все те мракобісся з Днем Побєди, з тими ветеранами, де вже ветеранів тих не було, були тільки, знаєте, медальовані всі кагебісти, штабні працівники, і то ще взагалі інша тема. І це завжди такий квантовий стрибок, наскільки довго можуть зберігатися наративи, ну, ще сталінсько-жуковські. І вже Союзу не було 30 років, а в нас до часу війни досі травнева вся тема, якась була, ну, така колорадською, ну, якоюсь такою просто якоюсь ретроградною, що, чесно кажучи, ну, та волосся дибки ставало. Ось це ми кожного року цю різницю бачимо. І бачимо, що хтось зупиняється в минулому, його споживає, його перетравлює, його постійно пережовує. Ну, а хтось все ж таки йде вперед і зовсім інше має ставлення до війни, як до феномену, до пам'яті про жертв війни і так далі. Так далі. Ось такі дні, такі роздуми, чомусь, мені здається, є більш важливі, ніж просто події в ці травневі дні. Дякую за можливість ними поділитися.
Пане Остапе, знаєте, хто мені згадався? Древньогрецький міфологічний бог війни Арес, який черпав свою енергію зі страждань війни. От якось так. І щось можна, якісь певні паралелі тут також і провести. Прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков заявив, що ініціатива Володимира Путіна про припинення вогню до Дня перемоги у Другій світовій війні залишається в силі. Як гадаєте, буде перемир'я на...
Ну, Я не знаю, може на час нашого там публікації, нашого етеру вже і буде якась там відповідь, але наскільки попередні інформація попередня була від державного керівництва нашого, це було відхилено. Я цьому не даю оцінку, вона мені видається, ну, така позиція, вона мені видається нерозумною. Ну, але хто отримує задоволення від ну, цієї перманентного тої війни, то, напевно, зі мною не погодиться. І мені здається, то ми про то поговоримо вже наступного тижня, коли подивимося, чи то було того варто. Якщо то було варто, ну то добре. Якщо виявиться, що не дуже, бо всяке може бути, і ворог наш є, ну, в тому плані оголтілий, ошалілий, суто осатанілий, в нього берегів нема. Ну, це теж поки що наперед забігати не варто, каркати теж, все одно буде так, як буде. Я взагалі до теми будь-яких перемир'їв навіть, якщо вони такі іграшкові, театральні, всі розуміють, що вони там, вони ніяким чином там якийсь там один день перемир'я чи два не вплине на загальну картину, то мені здається, все одно, в принципі, за класикою перемовин, мені здається, що то ж треба пам'ятати, що від перемир'їв відмовляються тільки впевнені в собі сторони. Тут мені тяжко сказати, чи ми такою стороною є. Я поки що, ну, от, спостерігаю за плином всіх подій і розумію, що, ну, тут так, ККД такого рішення поки що рано виводити. Нехай це вже 9 мая відбудеться тоді.
Давайте зорієнтуємо наших радіослухачів, наших глядачів, що ми записуємо це інтерв'ю 7 травня. Тому ці висновки іменно на час цього дня. І відносно тоді Трампа і його оточення, таке перемир'я на декілька днів вони вбачають як перший крок. Я точно дослівно не прочитаю, бо не маю записано, як це було сказано, але воно обговорювалося не раз.
Ну, вони все вважають, розумієте, взагалі перші проби перемир'я, навіть якщо воно день буде тривати, воно світовою спільнотою завжди, ну, яка вболіває за припинення війни, завжди буде трактуватися як, ну, дуже добрий крок, дуже добрий сигнал, там, ну, зрозуміло, так? Тому тут абсолютно нічого дивного, бо Америка є стороною, яка вболіває за припинення війни. Ну і вболівання абсолютно правильне, резонне, обґрунтоване, мотивоване, та й в принципі правильне, що тут говорити.
Ну, ось, і хто має іншу думку, той, звичайно, продукує зовсім протилежні ідеї. І тут вже принцип включається «нема що втрачати». Я завжди був далекий від такого принципу, я завжди кажу, коли країна велика, в ній завжди є що втрачати. І завжди треба мені, як на мій погляд, мудріше грати в цю тему, тим паче, якщо взагалі тема припинення війни є офіційною позицією державної влади в Україні. Офіційною позицією зараз є наміри припиняти війну, пропозиція 30-денного перемир'я, що абсолютно правильно, звичайно, Путін на нього не погодиться, то зрозуміло, так? Але сама позиція припиняти війну є державною позицією української влади. Це підтверджено всіма речниками, його верховним головнокомандувачем. Ну тому коли в цьому ключі йти, то мені здається, варто розглядати, використовувати всі рішення, дії і методи, які тому сприяють. Ну, логічно. Якщо ні, ну, то тоді той арбітр, яким є Америка, завжди скаже, і вона і буде так говорити, що ну тут якби двоє не хочуть. І це буде стандартною позицією Трампа на випадок, якщо взагалі ідея з припинення війни гавкне, накриється мідним тазом, і він вийде з цієї теми якраз ось з таким повідомленням, що я хотів, але двоє не хотів. І це нам не на руку. Тому, аби нам було все на руку, мені здається, взагалі все, що стосується перемир'їв і припинень війни, треба мудро до того підходити і використовувати на благо цієї ідеї. Ну, своїми акцентами і так далі. Наскільки це робиться, ну так, десь це переконливо, десь це взагалі ні в тин, ні в ворота. Ну, тут тяжко судити, бо воно все, знаєте, в такому серборі вариться.
Пане Остапе, бліц питання. Чи може вийти Америка із переговорного процесу після підписання угоди про надра?
А це не від надр залежить. Тут це одне до другого не підтягується, і Америка зразу розвела ці два пункти. Коли тільки взагалі з'явилася ідея там з тим рідкісноземельною угодою, то Білий дім заявив, що вона не є частиною переговорного процесу по війні. Тобто воно тут не фігурує, це просто є суто економічно україно-американська історія. Але ну, загалом Америка варіант свого виходу готує, тому що їх вкурвлює, їх дуже, я це люблю слово вживати, підхарює. Оця важкопідйомність цієї теми, тому що, ну, якби є один адекват, неадекват, є другий неадекват, вони ж постійно це прирівнюють. Так, ну, і тут Тут як? Ну, так, вони дають таку оцінку, ну, значить, вони, ну, в їхніх очах це так виглядає. І вони завжди мають оцей відхідний сценарій, сценарій виходу. Причому виграшний для себе. Тому що вони все одно, якщо підпишеться угода, він своєму виборцю покаже, що економічні втрати Америки по допомозі він перекрив. Ну, звичайно, це дуже віртуально, і Бог зна, коли то буде і чи буде, що там буде розкопувати ідеї кому, то ще інше питання, то взагалі дуже довга історія, та вся геологія, як я називаю. Але він завжди матиме такий виграшний варіант, що він тут це покаже, а далі скаже, ну, якщо дві протиборчі сторони хочуть не воювати до нескінченності, до, ну, просто до голої землі і до суцільних цвинтарів, ну, то якби, ну, то їхній вибір, та, ганьба. І піде, переключиться на Тайвань, на Китай, на Індію з Пакистаном, на єменських хуситів, да хоч на чорта лисого, лиш би спекатися важкопідйомної теми, яку він раніше думав легше буде розрішити, ну, але зараз він стикнувся власне, з двома дуже антагоністичними сторонами, які це все зліпити докупи є тяжко. Ну, тут рано казати, але, звичайно, оце 50, оця друга половина, тобто вихід з Америки, вихід Америки взагалі з теми перемовин і закриття теми перемовин, воно завжди висить, тому що підстав до, ну, скажімо так, рішення є менше, ніж підстав до фіаско цієї цілої теми. Я думаю, тут ну, взагалі в таких темах бігати не треба. Нехай все, що має відбутися, відбудеться. Рано чи пізно, коли воно все якби зайде вже в повний пад, то Америка має схему виходу, дуже, до речі, достойно. Вони не будуть виглядати тут погано. І, ну, нам від того якби не буде ні легше, ні гірше, але такий варіант в них завжди є. Тому, я думаю, Трамп як людина амбітна, яка поклала свою репутацію, імідж і реноме особисту на тему припинення війни в Україні, спробує цю, ну, якби догазувати до кінця. Вдасться, то вдасться, ні, ну то він принаймні завжди зможе сказати, що от ми хотіли, але вони не захотіли. От так, напевно, таке в голові в нього.
Є опитування КМІСу. За даними опитування, станом на початок травня 47% українців мали скоріше позитивні очікування від підписання угоди про корисні копалини із США. Чи бачили ви це опитування?
Так, я бачив це опитування, воно показує, що під час того психоемоційного зриву 2 місяці тому, коли вже мала підписуватися угода, точніше перший її варіант,
Угу.
ну, якби влада зробила все для того, аби взагалі ця тема перейшла в В тему, яку підтримує менша половина населення. Ну, бо 47 позитивно, 22 категорично проти, а 19% кажуть, що взагалі ніяк та угода ні на що не вплине на Україну, тобто, що вона є, що нема, ноль. ККД 0. Це свідчить про те, що зараз якби влада, ну так, якби протягує, ну, якби проламує там з погрозами депутатам, які не будуть за це голосувати. Хоча то і була їхня тема. Ще пункт 4 плану перемоги, ми часто до нього верталися.
Угу.
Влада зробила все, щоб зараз проламувати тему, яку підтримує менше половини населення. А кожен четвертий, по суті, вважає взагалі категорично проти і мало не державною зрадою взагалі всю цю тему. Ну, це, власне, є результат діяльності влади, яка спочатку сама запропонувала цю тему, потім сама ж її зірвала, спровокувала цим величезну антиамериканську хвилю істерію, які тільки слова не лунали на адресу Америки і досі лунають. Ну, а тепер виходить, що підписують те, що підтримує менше половини населення. Ну, тобто, це вам свідчення про далекоглядність, про якусь стратегічність, про якісь елементарні, ну, елементарну логіку, так, що то не може в такій амплітуді все малямкатися. Ну, це нічого нового для мене в тому немає, а чого можна очікувати від абсолютно непослідовних, хаотичних, спонтанних людей, які дуже часто приймають рішення в ситуації тут і зараз, якби то під настрій зірвемо це, а тут під настрій ухвалимо, ну і ще й помахаємо пальчиками кожному, хто там буде це критикувати. Ну, тобто, ну, це історія про незрілість державників, які своєю незрілістю провокують, ну, власне кажучи, таку позицію і в суспільстві.
Угу. Так, будемо критикувати через які пункти. До речі, до прикладу, там немає пункту, як кожен договір має термін дії. І оці моменти, що він якби вище, ніж український закон, наскільки я так дивився, блогери говорять, які, до речі, підпали під оці санкції останні.
Я цього не відстежую взагалі. Цієї, ну, от, зараз всі фракції, в нас же ж є парламент, ніби є такий кишеньковий орган. Ну, хтось каже, що парламент – це марка папірос. Ну, є такі папіроси, що курять, кажуть, досить непогана якість. Ну, от в нас український парламент є, і фракції мають право викликати будь-кого, хто до цього причетний. Викличіть, будь ласка, міністра економіки там, чи якось там віце-прем'єрка, яка це підписувала, та й отримайте всі відповіді на свої запитання, а потім виборцям своїм розкажете. Ну, якби, якщо в нас не так, якщо в нас все односторонньо, Одна людина придумала, одна людина завізувала, одна людина ухвалила, ну одна там ціла команда під одною людиною. Сама то, ну, там, де щось не треба комусь бачити, там буде почеплений гриф таємно, якісь додатки, та, і там взагалі ніхто не побачить. Ну, якщо це в нас так відбувається, ну, то значить, ми так на то заслужили. А що тут дивуватися? А що, хіба одноосібне правління, це що, з неба впало? Та люди самі його виліпили. От виліпили одноосібне правління, потім дивуються, що вони чогось не знають, що там одноосібна людина одноосібно собі вирішує взагалі від імені цілого народу доленосні речі, які взагалі, як ви правильно зазначили, навіть не мають якогось терміну дії. Я завжди був прихильник підписання цієї угоди і першого варіанту, бо ми не є в тій ситуації, коли взагалі можна хвостом і носом крутити. Та подивіться на себе в зеркало, шановні друзі, Боже мій. З чим ми виходимо взагалі на світову арену, розумієте? З якими позиціями, крім гарного пафосу? Ну, то ж серйозні люди, ну, то все це аналізують. Тому, ну, якби, коли ми не в тих позиціях, щоб, ви знаєте, щось там сильно вимагати і прям бути цей, треба просто тихонько і мудро робити і собі на користь. Якщо на користь є спайка з Америкою і співпраця з Америкою, ну, то значить, ну, то в чому тоді проблема? Чого тоді якісь ті амплітуди влаштовувати? Ну, бачите, ми забули, що таке прозорість політики. Народ ніхто ніколи не питав. Це вже шостий рік народ ніхто ніколи не питає. Ну, соціологи питають деколи. Ну і що? Тому як собі заслужили, який собі лад одноосібний збудували, ну, в такому і живемо, і рішення приймаються в ньому, і будуть прийматися. Ну, що тут? Тут просто констатація факту.
Пане Остапе, чи вважаєте ви, що така реакція суспільства виключно через те, що немає зворотньої комунікації із владою?
Ну, та реакція ще дуже добра. Я взагалі вважаю, що 47 позитивне ставлення – це взагалі ще дуже добре. Ну, тобто це навіть, я б сказав, дуже оптимістична така цифра, дуже обнадійлива, що ще не зовсім, ну, якби люди загубили розум. Але, ну, комунікація – це є двосторонній процес. У нас є, ми живемо в умовах монологу. А кожна, ну, є така метафора, кожна взагалі автократія, всі ті такі одноосібні режими, вони будуються на двох М. Мавзолей і монолог. От монолог – це якраз про це. Коли не важливо, що говорить суспільство, важливо лише, що повідомляє влада. Вона в односторонньому порядку просто сповіщає, що от буде так, а буде так, а буде не так. Ваша думка не враховується, ну просто, ну, захоче сказала, не захоче, почепила гриф таємно.
Це є монолог, це є одностороння, навіть не комунікація, а просто потік. Він підкріплюється мавзолеєм. Ну, тобто мавзолей – це така метафора на позначення культу особистості. Ну, коли мавзолей ліпиться п'єдестал, є там беззаперечний лідер, він там непомильний, він там за всіх дбає, це є там мавзолейне мислення, оце возведення до небес правителя. Це є традиція лише східних деспотій, ну, в західній цивілізації цього нема. Тому що західні цивілізації – це демократії республіки, де громадяни вільні, і вони кожного запитають, і кожен має право запитати, і для того є вибори, для того є громадянське суспільство. Ну, там база, Боже, що ми там переповідаємо. Так в нас 2М. У нас монолог існує як єдина форма якби інформації в країні, коли сповіщається лише те, що хоче влада. Нема діалогу ні з ким, ні з експертними колами, ні з середовищем, ні з журналістами, ні з власним народом. Ну, тому що його нема. Хто він такий? Ну і плюс друге М, цей мавзолей, ліпиться оцей паралелепіпед культу особистості, де одна людина наділена, ну, просто мало не богоподібними функціями вершити долі цілого народу, там, розміром, знаєте, до 30 мільйонів фактичного населення, ну, враховуючи міграцію, там, ті, що зараз є. Ну, це давня історія, до якої ми самі прийшли.
Пане Остапе.
Ну, і поки що висновків ніяких тут і не може бути.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.